Металевий кондитерський стелаж має нижній подіум шириною 50 см, дві кондитерських полички зі скляними перегородками, які переміщуються по ширині, їх можна регулювати, можна додати, віднімати. Ширина полички 40 см, дві полички під печиво, коробки із солодощами. Ось вони можуть ставати і під нахилом, і рівно. По 40 см завширшки також, і верхня поличка 20 см глибиною, також для коробок із солодощами. Значить, дивіться, висота стійки 1,95 м. Якщо скласти отак, як ми його зібрали, то висота загальна буде ось по верхню частину 2,10. Довжина цієї секції 98 см і загальна глибина це від стінки до передньої частини подіума 58 см. Виробник Модерн, стан хороший. По збірці тут все легко, все просто, ставляться задні стінки, потім кронштейни, поличкотримачі і накидаються самі полички. Єдине, що по задніх стінках, ззаді вони пронумеровані від нижньої до верхньої. По нумерації від 1 до 6. Тобто вони мають ставати от саме по нумерації. Колір сафарі білий із кремовим відтінком. Ціна вказана повністю за ось цю секцію, яка стоїть зібрана.